Доброго дня, мене звуть Ілля. Ми продовжуємо розбиратися з вами у ліхтарях Fenix. Як ми вже сказали раніше, асортимент Fenix охоплює широку аудиторію користувачів. У цьому ролику ми розповімо, які ліхтарі Fenix краще запропонувати, виходячи із запитів та потреб покупця. Працюючи з ліхтарями Fenix понад 20 років, ми виділили основні аудиторії користувачів. Перше, для щоденного застосування. Це покупці, які шукають компактний ліхтар, щоб використовувати його кожен день. Наприклад, коли повертаються додому у темну пору доби. В асортименті Fenix є повсякденні моделі, які включають компактні ручні та наключні ліхтарі. Рекомендуємо звернути увагу покупця на C6V30, LD22V20, E28R та E05R. Для туризму чи трекінгу ці клієнти звертають увагу на компактність, універсальність та в той час тривалий час роботи. Рекомендуємо запропонувати налобні та ручні моделі. Налобний ліхтар звільняє руки, що є дуже актуальним під час походів. Якщо покупець не планує брати з собою велику кількість речей, його не ускладнює тримати ліхтар в одній руці протягом тривалого часу, йому підійдуть ручні моделі. Ліхтарі для трекінгу або туризму повинні бути легкими, щоб зробити подорож максимально комфортною. У Fenix це моделі HL18R, HL40R, HM60R, C6V30 та E35V30. Для рибалок. Для цієї категорії клієнтів використовують налобні ліхтарі, тому що їм потрібні вільні руки та наявність червоного світла. Комахи не реагують на червоне освітлення, що робить нічну риболовлю комфортнішою. Для цих покупців підійдуть моделі HM61R, HM50V20, HI60RU2 та HL32R. Для велопрогулянок. Тут рекомендуємо звернути увагу на велофари та також налобні ліхтарі. В асортименті Fenix є велофари як для прогулянок містом, наприклад BC26R, так і для подорожей у горах BC30V20. З налобних ліхтарів це HI18RT, HM23 та HM50RV20. Для занять спортом ця категорія покупців звертає увагу на вагу ліхтаря та зручність використання пов'язки. Це налобні чи повсякденні моделі, що оснащені кліпсою. Рекомендуємо звернути увагу на моделі HL18RT, HM65RT, Elite, HM23 та HM60R. Для кемпінгу. Для таких цілей важливим є розсіяне світло, можливість підвісити ліхтар та вільні руки. Це категорія кемпінгових та налобних пристроїв. Для полювання. Такі ліхтарі можуть кріпитися до вогнепальної зброї, сумісні з виносними кнопками, І мають підвищену ударостійкість, щоб витримувати віддачу від пострілу. Мисливці також звертають увагу на наявність кольорових лінз чи світла, наприклад, червоне або зелене. Рекомендуємо запропонувати покупцю HT18, PD35V20, TK22UE, TK11 ТАК та HM61R. Для тактичних цілей це переважно компактні моделі з яскравим променем. Як ми вже говорили раніше, тактичні ліхтарі поширені серед співробітників охорони, служб правопорядку тощо. Рекомендуємо запропонувати покупцю GL19, TK16V20 та TK30I. Також ми виділили в окрему категорію ліхтарі для ремонту авто. Для автомайстрів руки це їхній основний інструмент, тому вони використовують ліхтарі налобні або ліхтарі з магнітом екліпсою. Рекомендуємо запропонувати моделі HM61R, WT25R, WT16R та HM50RV20. Для роботи на будівництві ці ліхтарі повинні бути з металевим корпусом і мати захист від попадання всередину пилу та вологи. Ще однією відмінністю таких ліхтарів є можливість регулювання кута світла. Рекомендуємо звернути увагу на HM61R, WT25R, WT16R та HM50RV20. Для пошуково-рятувальних операцій. Ліхтарі для такого призначення мають найбільшу яскравість та відрізняються великим розміром. Це LR40R, LR50R чи LR80R. Для альпіністів та спелеологів. Як ви знаєте, альпіністи дуже відповідально підходять до вибору спорядження, тому ліхтар повинен мати велику потужність і пропонувати дальні та ближні режими освітлення. Для того, щоб полегшити навантаження на голову альпініста та захистити елемент живлення від перемерзання, Fenix має лінійку з виносним акумулятором, який можна сховати в кишеню куртки, окремо від основного пристрою. Рекомендуємо звернути увагу на ліхтарі HP16R, HP25RV20 та HP30RV20.